Трикотажна сукня – тренд місяця. Складемо три модні образи, де головний акцент на сукні. Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін», а я до вас з новою порцією трендів. І головний з них – трикотажні сукні. Це незмінний атрибут не лише зими, а й міжсезоння, адже вони стильні, комфортні та дуже красиві. А перед тим, як створити три модні образи з трикотажними сукнями, натякну вам, дивіться цей випуск до кінця, адже саме у фіналі я розповім про найнеочікуваніший тренд на аксесуари. Дочекайтеся. А ще сьогодні хочу вам показати одну з трендових суконь, яку ми і розіграємо від мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Будьте уважні щодо умов розіграшу, про них розповім трошки згодом. І наш перший образ ми складемо саме з цією сукнею. Дивіться. Темно-синя сукня довжиною міді із коміром. У неї дуже цікаве в'язання. За рахунок тоненьких косичок вона дуже м'яко облягає тіло. Підібрала до такої сукні ботильйони на стійких підборах і вийшов самодостатній офісний варіант. Часто жінки відмовляються носити сукні взимку, але на відміну від інших, саме трикотажні дарують вам затишок, тепло та комфорт. Тож дивіться, який другий образ з трикотажною сукнею у нас вийшов. Чорна трикотажна сукня із відкритими плечима більше підійде для урочистих днів. Тож додамо до образу ботильйони на підборах і елегантну дамську сумочку. Трикотажний одяг дуже універсальний, і я думаю, ті, хто це оцінили, ідеально можуть поєднувати комфорт і стиль. А тим часом ми вже підготували для вас третій образ. У ньому сукня йде в комплекті з джемпером, тож в теплому приміщенні можна показати свої напівоголені плечі, а коли прохолодно, утеплитися джемпером. Підкреслимо бежевий колір світлим взуттям і сумочкою у кольорі капучино. А перед тим, як розповісти, який неочікуваний тренд в аксесуарах, повідомлю про те, як же виграти трикотажню сукню. І це дуже просто, як завжди. Напишіть нам у коментарях під цим відео, який з сьогоднішніх трьох образів вам сподобався найбільше. Переможецю ми оберемо рандомно. Ну і про неочікуваний тренд в аксесуарах. Це прикраси у формі тварин. Котиків, собачок, змійок, пташок. Хай такі прикраси стануть вашим талісманом.
Ну а на сьогодні у мене все. Нагадую вам, за трикотажним одягом і навіть більше забігайте в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут ви знайдете безліч стильних та комфортних речей не лише для себе, а й для усієї вашої родини. Ставте нам лайк на це відео, пишіть коментарі та вигравайте цінні призи. А ще не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні стильні та корисні випуски. Побачимось!